Ох, ну що, переходимо від злочинів кримінальних до таких собі кримінально-кулінарних. Слухайте історію. В Миргороді чоловік прийшов до магазину не з торбиною, а з такою ланцюговою бензопилою.
Ого.
<laughs> Я серйозно, з, бензоло... з бензопилою. Він прийшов обурений е, тим, що зараз високі ціни на овочі і фрукти.
А!
Та, покупець реально почав розпилювати дерев'яні ящики на стелажах. Чоловік провину визнав, заплатив, все одно заплатив, сімнадцять тисяч штрафу і навіть повернув собі улюблений рррррр.
Я вчора пішов в супермаркет подивитися, скільки черешні коштують.
Ага.
п'ятсот дев'яносто гривень кілограм. Я, я теж пожалів, що нема бензопіли, якщо чесно.
Ну я... Я тобі так скажу, я тепер, коли купую черешні, я кістки не випльовую. Я, це, ну, ви що?
<laughs> Я саджаю, бо через десять років я буду мільйонером.
Я це... <laughs>
Ми, як ви зрозуміли, бачили ціни на свіжі овочі, тому в нас сьогодні тільки п'ять томатів чері, жменя шпинату і дуже смілива ідея для сніданку.
Так. Так.
Бо якщо для когось піца зранку – це гастрономічний злочин, а просто зараз ми доведемо протилежне.
Угу.
Як приготувати піцу без традиційного тіста, яку начинку додати і до чого тут кисломолочний сир? Усі кулінарні лайфхаки знає богиня випічки Віталіна Мкртчян. Запрошуємо на нашу кухню.
Доброго раночку.
Доброго ранку.
По-перше, дякую, що після такої важкої ночі було гучно.
Це, це було дійсно важка ніч.
Як ви
Доброго
Доброго ранку.
пережили? Все добре?
ранку, доброго ранку. Все добре.
В укритті були.
В укритті, да. сорок хвилин поспали і приїхала до вас.
І ви, у вас духовка в укритті, правильно?
Тільки так, а як і по-іншому.
Ну, бачите, як...
Щоб відволікатися від обстрілів,
Такі
Ну, незламна
вибухів і всього іншого.
реалії, на жаль.
нація, це серйозно.
Це...
Ми навіть на богиня випічки в укритті, вона така, так, ще тридцять хвилин.
Що, що поробити?
Оп. Ну що, ну що ми за такі ми
Треба щось,
Закрутили.
люди?
що, треба щось випікати, щоб не сумувати.
Ну кажіть, що сьогодні випікаємо?
Так, сьогодні ми випікаємо піцу на сніданок, але піца буде у нас з кисломолочного сиру, майже некалорійна, е, яку можна їсти влітку і зразу бігти на пляж, е, засмагати.
Так. Угу.
Добре.
Бабуся моя так каже про все, що вона робить.
Да.
Майже не калорійне.
<laughs> Ні.
І кіт, який ледве ходить. Давайте інгредієнти.
Дивіться, а давайте по інгредієнтам.
Так.
У нас в першу чергу кисломолочний сир, борошно, яйця, томатна паста, шпінат, томати, песто,
Так.
Ага.
моцарела і пармезан.
У нас сиру, звичайно, ми таки не, не пожаліли.
Так, сир, та.
Так, нормально.
Ну, ми зараз не все будемо додавати.
Е, добре. Ага.
Так, давайте я вам тоді, можете, будь ласка, да, хай
Завдання.
Так.
натерти сир,
Весь?
Так.
На яку?
да, ну, не весь, да, половиночку хоча б, да, на цю, на велику.
На цю? Угу.
А ви тоді чері, а я замішаю тісто.
Е, чері по половинці, правильно?
Да, по половинці. Ми просто прикрас, прикрасимо.
Де це ні? Ага. Добре, давайте до кисломолочного сиру. Який ви обрали?
О, кисломолочний сир у нас дев'ять відсотків
дев'ять відсотків.
А, такі нормальні.
жирності, да, найкраще, да, бо це буде смачніше. Коли...
Але ні-ні, не калорійно, ні-ні, та де?
Ні, ні, ну всього дев'ять відсотків, уявляєте?
Ні, ну давай так. Я колись робив сирники і взяв п'ять відсотків.
Воно розтікається, бо там більше е, вологи,
Не такі смачні.
Угу.
і він е, не тримає форму, е, набагато гірше тримає форму.
Слухайте, та ви насправді прикалуєтеся, не то, щоб я за healthy food.
А.
<laughs> Ну, знаєте, влітку,
Я бачу, що ти теж не тримаєш форму.
І в мене ідеальна форма круга.
влітку healthy food це... А, Так, а, ладно,
Так, е, оце
Що ви що вам треба?
ложечка, ложечка.
А, ложка.
Хотіла ві- вінчик.
половинку натер, правильно?
Так, да, давайте.
Значить так, давайте коментуємо. Ми е, натираємо сир, правильно?
Є.
Ви в- взяли два яйця, борошно.
Натираємо сир, нарізаємо. Я два яйця розбила в кис... да, борошно і кисломолочний сир.
Угу.
А, і все.
Цей теж натирати?
Все, і все. І ми це замішуємо. А, да, це не тирайте, але окремо сюди. Це ми дода- додамо в кінці для краси.
А я думав зразу так, піца, ну це по-любому ж отакий шмат. Знаєш, як мама готує піцу, там, <laughs> там
Так, так, так.
Е, та- Так,
тісто от стільки,
І пляцок зразу.
це ж треба, да, спочатку, ні, не, не цієї ночі, не сьогодні, бо
потім салямі.
Так.
тісто має підходити з гарним настроєм. Сьогодні е, трошечки не так.
А цей сир на яку? На цю?
Да, а, ні, давайте на цю краще, да, да, на цю, на, на мілень.
Ні, на цю. На цю. Скажіть, а принципово вибирати саме такі види сиру? Чи, має, чи ми можемо собі по, там, по смакових вподобаннях, які хочемо?
Ну, якщо це піца, то пармезан має бути. Якщо це піца, то моцарела теж має бути для тягнучості і цього ефекту, що воно тягнеться. А пармезан це просто для смаку, бо він витриманий.
Угу. Угу.
От.
Е, До речі, ми сьогодні готуємо сніданок антистрес, бо науково доведено, що навіть невелика кількість сиру на сніданок знижує рівень тривоги.
Ти серйозно?
<laughs> То треба в укриття брати
Отак от, якщо, якщо у вас отак от сьогодні трясе, да,
А ну при, принесіть
сир.
їжте сир.
нам під двері студії сирну запіканку, ми стресуємося.
А чому?
Принесіть.
Виявляється, сир сприяє утворенню гемоглобіну.
А, серйозно?
Ага, то...
Сам гемоглобін, це ми що купували в аптеках, він переносить кисень і забирає вуглекислий газ з органів і тканин.
Ага. Прикол.
А вони краще дихають і швидше відновлюються. Тому рівень стресу знижується якраз від сиру.
А.
Уявляєте?
Оце клас.
Тому у нас сьогодні аж три види сиру на сніданок.
Боже. Чуде... Це чудово, то треба в укриття брати з собою сир, щоб
Це клас.
Так, так, так.
менше стресувати.
Да, да. Достатньо вже томатів?
Так, да, достатньо, я думаю, то томатів.
Добре. Це ми на завтра тут. Ви бачили ціни на продукти?
<laughs>
Та, та.
Я, ну, возмущаюсь цілий ранок. Черешня під...
Ми, ми теж возмущаємося.
Ну, це...
Полуниця триста гривень, і вона не дешева. А я вибачаюся, коли п- в- варенька робити?
Я не...
Коли, коли крутити варення з полуниці?
Я з дитинстві, ну, зараз згадав, що я ліз на черешню і брав відро, то зараз я би, ну, чесно, я би машину купив за ці гроші.
Я з поняття. Угу. <laughs> Правда, так.
Або, а за полуницю ще село в Черкаській області.
Слухайте, в мене ще питання.
Так.
Бабуся моя просила спитати.
<laughs>
Домашній сир, кажуть, що то, от як бабулька продає, то треба брати в неї. Є принципова різниця чи нема?
В якої бабульки?
Ну, я, е, в якої бабульки на базарі?
Ну, на базарі, так?
<laughs> Я, чесно кажучи, люблю більше в магазині, бо я можу побачити, бо це те, в холодильнику для мене це гарантія того, що воно більш-менш е, буде свіжим.
Угу. Угу.
Бо коли у бабульки, воно, звісно, цікаво, але те- воно стоїть на, в палатці під сонцем, особливо влітку, це більш небезпечно, тому я обираю, е, да.
Mm.
Бабулька завчасно просто переживає за те, щоб він плавився швидше. Тому...
<laughs> Щоб, щоб було вже...
<laughs> Прям на сонці, вона вже піцу зробила. Так, е, до речі, до сиру часто додають крохмаль, щоб він увібрав зайву вологу або рослинні жири замість тваринних.
Mm. Е. Так.
Крохмаль можна визначити за допомогою йоду. Ми колись робили такий схожий експеримент.
Угу.
Так.
Якщо крапля у сирі посиніє, є домішки. Рослинну олію можна визначити за допомогою окропу.
Угу.
Натуральний сир розчиняється в гарячій воді, а підробка із пальмовою олією якраз не розчиняється і утворює жирну плівку.
Угу.
Ми проводили такі експерименти раніше, тож шукайте їх в наших соцмережах і перевіряйте якість продуктів на власній кухні.
Так, так. Мені дуже сподобалося слово «є домішки».
Чудово.
Таке ніби як державна програма.
<laughs>
Є домішки. <laughs> До речі.
Можна, будь ласка, доступні продукти, є черешня.
Є оселя, є, до... є домішки. <laughs> Є черешня. Ну, черешня, так.
Боже, так прикольно, диви.
Все, в принципі, у нас основа готова.
Ага.
Так.
Так, ми зараз трошечки зробимо красивим.
А, ми кругленькою робимо.
Да, да. Ну, піца ж у нас кругленька.
Так, основа, основа у нас сирна для сніданкової піци є.
Так.
Каже, піца в нас кругла. Сказала би ви то моїй бабулі. От, от такі взяла на бритванку, як зробила, так і вийшло.
Пам'ятаєте, пам'ятаєте, ото на
Звісно, ви що.
Так.
противень, а зверху потім отак майонезом.
А я, я роз, роз, розкажу, можна, можна я вам розкажу історію?
І вообще, да.
Значить, е, е, отак я колись робив піцу, клянусь вам, я отаку піцу поклав на рішотку.
Та ну! О Боже!
Серйозно? Не на противень.
І ото, і пройшло десять хвилин, і я такий, типа, гляньте, що я приготував. І воно отако просто все валяється. Е, дурне.
А це скільки тобі було?
А?
Скільки?
Минулого року.
А, Серйозно?
В Італії дали б за це вісім з конфіскацією.
Клас! Я думаю, то, то треба краще на противень.
Так, а, а
Ну так, так що, дурне.
Так.
слухайте, а скажіть мені, а як ви це формуєте товщину? Ви тако, як знаєте, на
А, ну це
На, я думаю, ну, один сантиметр так приблизно на, на око.
палець має бути чи як?
Знаєте, як бабуся теж на око робила, все оце теж на око один сантиметр.
Ясно. Так, так.
добре.
Все, можемо ставити в духовку, випікати.
А, ми основу окремо ставимо, так?
Да, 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 да.
А потім це будемо насипати, добре.
Да, ми спочатку це випікаємо сто вісімдесят градусів п'ятнадцять-двадцять хвилин.
Ага. п'ятнадцять-двадцять хвилин, сто вісімдесят градусів, для
Да.
Ну, давайте я...
того, щоб у нас запеклася основа.
Да.
І Віталіна вже завчасно в укритті підготувала основу, як ми почули,
Так, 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 так. Давайте це,
<laughs>
так?
давайте мені.
Давайте вам.
А ми це ставимо на п'ятнадцять-двадцять хвилин.
Чудово, да.
Ну, а поки у нас запікається основа для піци, розкажу вам дуже смачне всесвічне гастрономічне свято.
О.
Мільйони гурманів відзначають саме сьогодні День морозива.
А?
Тільки уявіть, населення Землі щороку споживає понад п'ятнадцять мільярдів літрів цього десерту.
Ага.
А це сім тисяч олімпійських басейнів з морозивом. Ще раз, сім тисяч.
О,
Добре.
Знаєте, як ви берете фісташковий, там така
божечко. <laughs>
Так, так.
ванночка, а це олімпійський басейн. І таких сім тисяч.
Ого.
І, і зібрав його тільки Вакарчук. <laughs> Слухайте, ще до цікавих фактів. Найбільший ріжок для морозива мав висоту понад чотири метри.
Що
Ого!
чотири метри.
Чотири метри.
Заморожену верхівку встановлювали, подивіться, як це виглядало, за допомогою навантажувача, тому що важило морозиво більше тони, а заморожували
Гляньте.
Ого!
його більше місяця. І кухарі намагалися отак катапультувати різнокольорову оту посипку з і полуничний джем, але топінг просто не прилип до, до такого, знаєте, до пломбіру того.
До пломбіру.
Та.
Вау.
Так, тому шефи тільки змогли розмістити цей, е, самі розумієте, батончик, та,
Нічого собі.
Батончик, так, і все.
угу, і все, і на тому кінець.
Ні, ну вони б якось прораховували, чи що. Е, так, нагадаємо, що сьогодні у нас незвична сніданкова піца з сирною основою,
Так.
Так.
яку ми запікали в духовці п'ятнадцять-двадцять хвилин. В основі там кисломолочний сир, а по суті у нас має бути звичайна традиційна італійська піца, тому що у нас є просто сир, у
Угу.
Так.
нас є е,
Ми просто змінили е, основу і все.
томатна паста, ага, шпинатик і, І томати чері, правильно?
Так. У нас тільки основа не дріжджева, а е, сира кисломолочного. От.
Так, в день морозива ще хочеться запитати, чи знаєте, скільки е, коштує найдорожче морозиво в світі?
О, божечко,
Я е, недавно. Я,
Ну, давайте, сума.
скільки?
я недавно купляв найдорожче морозиво у світі.
Скільки?
Ану.
Е, сімдесят дві гривні зі стевією. Сім- е, Ну, найдорожче, для мене це найдорожче морозиво у світі. Прикалується? Отака о баночка, сімдесят дві гривні, тому що там стевія, я просто цукру не їм.
Ні, насправді найдорожче морозиво виготовляють в Японії.
Ну.
Вартість однієї порції, кулька одна коштує шість тисяч шістсот дев'яносто шість доларів.
Так.
Шість
Ще раз.
Та ну, не гони.
тисяч!
шість тисяч шістсот...
Шість тисяч!
Он, подивіться, як воно.
Ні!
Серйозно?
Да, дивіться, воно в дорогоці як коштовності.
Боже. Ага.
Порція сто тридцять грамів. У склад цього морозива.
Угу.
сто тридцять грам всього.
Чого воно таке дороге? Рідкісний білий трюфель італійського містечка Альба.
Ага, ну ясно. М.
Кілограм такого трюфеля коштує п'ятнадцять тисяч доларів.
Це не морозиво.
Там в складі морозива сир парміджано реджано і осад для саке, ціна на які
А.
Божечко.
також доволі вражає.
У нас теж є пармеджано реджано.
Да.
Що, ну, нормально.
Хас, ми не тим займаємося.
Ну, е, ну, знаєте що, у нас не буде коштувати піца е, стільки грошей.
Всього три тисячі доларів.
<laughs> Всього, всього, всього трошечки менше буде.
Якщо ми поставимося до цього як до мистецтва і троє її надкусимо і продамо, то в принципі, <laughs> ну
То, в
Ти що,
таке мистецтво.
принципі, можна...
Бенксі чи що?
Ну, а ти бачив, як банан приклеювали скотчем?
А, да-да-да. Так, давайте.
А, до речі, і він теж коштував дуже...
Я би вже їв, чесно, я не знаю, що.
А, а, лю- але люди ж купи, хтось купив цю картину і
Впаде.
Так.
з'їв той банан.
Банан?
І все.
Якась голодна людина.
І, нема, і нема цієї картини за купу грошей.
А,
Ні, там, напевно, знаєте, якщо вже ми говоримо про ту картину, то там вся прелість в тому, що той банан з часом міняє свій колір, і картина змінюється.
а змінюється. Як і життя. Отак от можна подавати, правильно? Да, супер.
Як наше життя, точно.
А треба запікати те, що ми зараз, якщо ви...
Ні, все.
Це все
А, так давайте
Дякую
вже готове,
нарізати.
дуже.
правильно?
Все, готово.
А!
Нарізаємо.
Зробіть щось з тим, бо я не вмію.
Так, давайте.
Ага, давайте ми зараз красивенько заберемо. Оце все знімемо.
Але, знаєте, випікати на рішотки піцу – це, це побєда.
Дивіться, бачите, вам ще вчитися і вчитися, то тільки Вова так вміє.
Це реально. Я думала, то ви по молодості.
Ну, та то й було по молодості.
Так, ребята, дивіться, яка у нас вийшла піца, і вона дійсно
Так. Боже, пахне.
Ай-яй-яй-яй-яй-яй.
Пахне капець.
дуже смачна.
Заберемо.
Так,
Слухайте, але по суті
Я можу вже забирати розумію.
можемо брати отакими шматочками.
це універсальна основа. А для хачапурі можна таке використовувати?
А, можна і для хачапурі таке використовувати.
Гаряченьке.
І буде тоді у вас а, буде по-мігрельськи хачапурі.
Ага.
Гаряче.
А можна трошечки солодкого зробити, додати
Хас, ну що?
О!
замість солі, додати туди цукру, да, цукор і зверху там, я не знаю, полуницю, крем-сир, морозиво, те саме, яке у нас сьогодні дуже до свята.
А, і цукор можна додати в кисломолочний сир. Ух ти, ух ти, ух ти.
І буде так само смачно. Тому смакуйте.
Клас! Оце треба обов'язково вдома зробити.
Це дуже легко і смачно для
Хас, ну що?
Я, я прослухав, що говорив.
сніданку, е, пож- поживно.
Піца, хас, піца танець. Ту-ту-ту-ту-ту-ту. Правда?
Боже, це вау.
Тягнеться?
Угу, угу.
О, як піца.
Так, не треба запікати, в- основа гаряча, сир плавиться, тому
Круто.
Угу.
на, можна насолоду-, насолоджуватись одразу.
Це, це дуже смачно, це прям вау.
Е, так, якщо ви пропустили рецепт, обов'язково знайдете в наших офіційних сторінках в соцмережах або на YouTube-каналі Ранкового шоу «Прокидайся».
Я рада.
І нагадаємо, що сьогодні ми готували сніданкову версію піци з кисломолочного сиру.
Ну і на вечерю піде.
Крім, власне, сиру, вам потрібні яйця, борошно, сіль, основа готова, для начинки все, що завгодно. У нас сьогодні були, що там, томатний соус, песто, е, моцарела, томати чері, шпинат і пармеджано
Тільки, тільки
Парміджано.
реджано.
ананасу не давайте, бо таке знущання.
<laughs> І кукурудзи.
Mm.
Все, дякуємо. Неймовірно смачну сніданкову версію піци, яку б точно оцінили навіть італійці. Сьогодні вчила нас готувати кулінарна блогерка, богиня випічки, яка сьогодні, попри складну ніч, все одно з'явилася в ранковому шоу «Прокидайся». Дякуємо вам ще раз і чекаємо ще раз в гості.
Дякую. Дякую.
Віталіна Мкртчян, дякуємо.
І вам дуже дякую.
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 Грація мілле за позивний енергійний сніданок.
Грація, грація. Mm.
Клас.
Боже, ням. Mm.
Дякую вам.